Всім привітики! Сьогодні будемо грати Roblox режимчики. Давайте зараз пограємо з вами Metro Life City R P. Щось таке похоже, цікавеньке, думаю. А, вот, все. Так. Поняв, поняв. Конечно, ничего не поняв. Play. Let's go. Вініл. Я машину хочу. Давайте спавним собі. Спавним собі. Спавним, спавним машину. От таку. Де вона? Во моя Саска. Все, поїхали. Блін. Не розбираюсь в тих машинах. Поїхали. Удалив її нафіг. Якась странна машина.
Так что волшебной династии Лесоводья уже пять тысяч лет.
Отак, спавним цю.
Мой отец, Дубрава двести пятьдесят два.
А, во, все, я понял. Так, значить, зараз. Houses. Домики. Такі, яка ти. Все, зупиняюсь.
А в мудроземье всех цариц и царей
Так, все, вийшли з машини і вибираємо собі домик.
мы до сих пор ничегошеньки не знаем.
Тут теж таке собі.
Расскажи о своей семье. У вас большой замок?
Я... Я не могу сказать. Это тайна.
Ой, який файний.
Ну и почему ты не рассказал царевнам про свою семью? На вас что, заклятие? Потому и не рассказал, что они царевны. И чего тут такого, не понимаю. Конечно, не понимаешь. Ты ведь тоже из царской семьи. У вас
Так, файно, файно.
А я все детство в огороде сорняки полол.
Давай відкривайся, open. Open.
Мы все знаем.
Бляха. Щось ще й плюс лагає, щось закаканий режим якийсь. Будемо другий якийсь грати. Пуцка, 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 пуцика, пуцика. Хто може задонатити, бачите мій нік на екрані. Зараз вам його виділю. Ось. Хто може задонатити, будь ласка, задонатьте від душі. Хтось, якщо може. Якщо хтось не може, мені то все рівно, чесно. Так, Volvo Drift не цікаво, Mega Mansion не цікаво, Б Б Б T V менчики не цікаві, Плеєр мені не цікаво, Mana Factory не цікаво. М, Можу вам предложити ще пабг пограти, але то скучно. Коротше, зараз ми беремо самий цікавий режимчик. Де він у мене тут?
Что такое левитация? Ну, это мой единственный шанс хоть как-то сойти за принца.
Оце. Це дуже цікавий режим, скіни можна вибирати.
Дело так важно, долг чести велит мне помочь.
Дивіться.
Круто!
От, бачите, це я.
Только уж если ты решил стать принцем, круто лучше не говорить.
Бляха, де скінчики?
Повторяй за мной.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Легким сделаюсь, как пух, полечу, как птица рух. Леви лев, леви прав, леви голову задрав. Ой! Теперь твоя очередь.
Ой. О, єма. Що тут таке? Ні. Пунс, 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 пунс. Нет, я хочу назад. Я хочу назад в цей режим. Так, давайте ми заходимо в цей режимчик файний.
Свой глупый снеговик.
Тут, звісно, поки що нема скінів.
Ничего красоте не помешает. Легким сделаюсь, лопух, ой, то есть как пух, полечу, как птица.
Пум. Ой.
Леви лев, леви пух, поскорее был бы толк.
Ква, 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 ква.
Нет, это невозможно. Битый час здесь скачу, и все без толку.
Давайте.
Свекровка свирепости не добавила.
Піу. Чик.
Мне никогда этого не выучить.
А.
Там топнуть, тут хлопнуть. Ерунда какая-то. Как жаль.
Ну нічого, не розстраємося.
Только, пожалуйста, держи свое волшебство в руках.
Мої дорогі підписники.
Да и в ногах тоже. Мое волшебство!
Не розстраємося. А, кстати, в Роблоксі приймаю вас в друзі за підписочку.
Настоящий друг! Точнее, гений!
Бляха-муха, зашибись.
Ну как? Круто! В смысле, великолепно.
Я вам, наверное, не казав. Коротше, приймаю вас всіх за підписочку. Підписочка, і ви в мене в друзях.
Впервые в Дивногорье принц Ласка демонстрирует свою знаменитую левитацию.
Або п'ять робоксів. Якщо хтось має. Ну, типу, якщо не хочете за підписку, приймаю за робокси. один, два, п'ять, десять, скільки є. Так, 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 так. Хоч не падай уже.
Слушай мою команду.
Піу, піу, піу. О, вже другий уровень.
Будет.
Уй, ура, ура!
Спасибо, друзья.
Тунц, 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 тунц. Ай, больно вообще-то. Боже, звідки в тебе крила, чувак? Я хочу собі теж крила. Тільки мені не донатять.
Крапивка-то моя противоволшебная.
Ну, зато теж безплатно хоч. А, я чуть не впав. Якщо я зараз на кінці слююсь, то я буду в шоці.
А, і кстати, е, хто хоче в пабг, пишіть плюсик. Хто хоче Roblox, мінус.
Это какая-то старинная техника
О, українець, привіт, пупсик.
Прополка называется.
О, пупсик, я впав теж. Україн... Українцевий пупсик. А вот де ти? Боже, що тут, а не всі українці? Не люблю так це.
Ну, прям как дома на ферме. Слушай,
Куда ви всі летите? Безскінові хлопці.
Васка, потомственный фермер в смысле.
А я рада, что ты это ты, а не какой-нибудь
Тунц, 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 тун, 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 тун.
Оказывается, быть таким, какой ты есть, не так уж плохо.
Пам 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 пам. А і, кстати, я колись, коли ще було безплатно, робив, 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 коротше, такий скін файний. Е, воєнна кофта безплатна. Е, такий, знаєте, може. Ну, коротше, там е, хештег один пише, і, типа, це таке, як сказати, палець. Ну і, коротше, в мене такий скін колись був. Типа, штани такі файні, волосся синє, улыбка нова якась, бляха-муха. Улыбочка там була е, і так далі. Ну і, коротше, я зробив собі файний скін, показав сестрі, потім видалив Roblox, потім показав знов сестрі, потім е, шукав знов той скін, це типа армійська кофта, знаєте, може така воєнна, воєнна. Ну і, коротше, я взяв е, і, ну, типу, такий файний скін зробив. Е, потім вирішив видалити Roblox, щоб скачати ще щось. Ну, типу Black Russia, Arizona. А, і, кстати, в мене в Аризоні, в Аризоні, е, хто хоче грати, хто якийсь там мільйонер в Аризоні. Е, бляха. Е, хто мільйонер в Аризоні, дайте, будь ласка, бабла, по мене тільки сто п'ятдесят тисяч, а я хочу машину купити. А на машину не хватає. Я не розумію цю мову. Джинька, пум-пум-пум. Я нічого не понимаю, по-арабськи своїм пишете. Oh my God. Oh my God, поко. Бляха. А ні, не туди.
Буде ще, кстати, ой, йому, друга частина. Хто хоче, буде зі мною дивитися другу, бляха, другу частину. І вона вийде через сорок-п'ятдесят секунд. Ну, коротше. Буде ще імбовіше. Я буду розказувати, коротше, е, що я хочу робокси. Бо я хочу робокси, а мені ніхто не дає. Я навіть на П Л С донат не можу поняти, як ту стойку зробити. Я взяв, написав. Ну і коротше, та стойка не робиться щось. Мама. Бляха, муха, робокси свої засрані тичете. У мене немає їх, ви понімаєте. У мене немає, я роблю безплатний скін, який буду перероблювати.
Согласны с автором?
А, скорее еще не нашла с книгой общий язык. Мы так не договаривались.
Не переживайте, профессор.
Ау, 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 все, пока. Всім, всім пока! Відео це закінчується, і це тільки перша частина.